Наближається таке неймовірне свято, як Різдво Христове. І багато людей до кінця навіть не усвідомлюють, що це за свято. Саме Господь прийшов сюди на землю для того, щоб дати нам спасіння. Ісус Христос – це є прояв Божої любові. Кожен, хто прийме Ісуса Христа в своє життя, той спасеться і матиме життя вічне. Спочатку Господь Бог створив людей для того, щоб мати з ними спілкування, і щоб вони перебували в Божій присутності постійно, вічно. Але коли людина відступає від Бога, приходять нещастя, приходять біди, приходять прокляття. І коли людина зробила свій взор від Бога на диявола, прийшов гріх, і Господь наказав людину. Але Він дуже любить людину. Тоді посилає знову ж те саме слово, яке людина зневажила, яке людина переступила, посилає сюди на землю для того, щоб людина прийняла це слово, послухала, увірувала і мала життя вічне. Те життя вічне, про яке Господь говорив від початку. Тобто людина мала мати життя вічне. І тому, коли ми вивчаємо Слово Боже, ми спілкуємось з Богом, ми пізнаємо Бога, ми отримуємо Духа, і через Духа ми спілкуємось з Богом. І тому на сьогоднішній день люди багато зосереджені, Різдво, страви, вечеря, але дуже мало люди розуміють, наскільки Бог люблячий, добрий і довготерпеливий. Коли Він дивиться на те все, коли ми робимо все неправильно, бо тому що ми не знаємо, ми не спілкуємось з Господом, ми не вивчаємо Слова Божого, і тому людина робить помилки, тому приходять оці вершники апокаліпсису, про які говорить Ісус Христос. Тому людина не дає місця Ісусу Христу в своєму житті, а дає місце оцим всім вершникам, які прийшли вкрасти, вбити і погубити. Але Господь дає право вибору кожному. Тому кожна людина, яка прийме Ісуса Христа, спасеться. Багато людей до кінця й не розуміють, що прихід Ісуса Христа – це було Божа милість, яку Бог являв для кожного народу. І щоб кожна людина стала дітьми Божими, щоб кожна людина з кожного роду, з кожного народу, вона обрала Христа і йти за Ним. На сьогоднішній день так багато проповідується, ми живемо вже останні часи. І так, як сказано, сказано у Біблії, люди не пізнали Бога і розіп'яли. На сьогоднішній день, коли людина зневажає Слово Боже, не хоче вивчати, не хоче пізнавати, але в Царство Боже хоче війти, такого не буде. Коли ми не будемо вивчати Слово Боже, не будемо спілкуватись з Богом, ніякого відношення ми до Бога мати не будемо. Тому нам треба включати мозги, поки ми ще тут живемо на цій землі, поки в нас є ще право вибору. Амінь.